Подекуди замість проїзду в громадському транспорті Антон віддає перевагу бігу. Саме так, попри дистанцію у 7 кілометрів, чоловік іноді дістається до роботи і повертається з неї. Тому радо погодився долучитися й до забігу «Кодацький трейл». Адже на таких заходах, за словами учасника, формуються нові інтереси та є можливість познайомитися з однодумцями.
Воно надихає, дає нові цілі, емоції. Якби ти біжиш, не просто біжиш, а ще як слухаєш якусь книгу інтересну, і ти біжиш і роздумуєш, і в тебе з'являється нове бажання щось нове творити.
Розім'яли м'язи та вже в очікуванні старту на початковій точці. Спортсмени від 16 років на поготові до забігу на 6 чи 12 кілометрів. Попереду задача оббігти весь парк Шевченка, завітати до монастирського острову та повернутися. Відлік пішов.
5, 4, 3, 2, 1, старт!
Серед учасників легкоатлетичного забігу, що долатимуть 6-кілометровий трейл, Сергій з 362 номером на майці. Спортсмен ділиться, почав займатися легкою атлетикою з 9 класу. Наразі ж продовжує регулярні бігові заняття та тренує дітей від 8 років у Дніпрі. 362-й подолав дистанцію за трохи більше, ніж 24 хвилини та фінішував третім. Переможець виявився спритнішим на 34 секунди.
Забіг був дуже інтересний, но складний. Сравнению, наприклад, як я тренуюся на стадіоні, ну і небольшие там пересеченки, но сьогодні був забіг, звісно, сильно такий для мене перший в житті, мабуть, я так скажу.
На легкоатлетичний забіг, діляться організатори, зареєструвалося близько 200 учасників. Серед них як діти, так і люди літнього віку. Тож для кожної вікової категорії заготовили посильні бігові дистанції.
У нас є дитячі забіги на 100 метрів, це зовсім малі дітки біжать. Потім юноші 400 метрів та кілометр, ну і дорослі біжуть 6 та 12 кілометрів. Це для нас перший захід такого формату, такого роду, і в цей час ми ніколи, ми давно хотіли, але не проводили ще трейл. І ось це наш перший трейл, ну, трохи незвичного формату для учасників, тому що трейл завжди це більше про ліс, але це такий трейл в міських умовах, тобто це досить унікальний захід.
Спортивний захід «Кодацький трейл», за словами виконавчого директора «Стар Дніпро», організовувався, зокрема, із метою волонтерських зборів на підтримку наших захисників з 93-ї бригади. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.